Доброго дня! Я Стецюк Катерина, учениця 10 класу Червонодолинського ліцею Широківської сільської ради. Тарас Григорович Шевченко, «Лілея». За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: «Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось», а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона вся журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла і нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А пан мене взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстряя, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене, не знаю за що, убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою, та ще й реготались. Жиди навіть нечисті й на мене плювали. Отак ото, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а навесні процвіла цвітом при долині. Цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. А зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а навесні, наче на диво, на мене дивились. Дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала і в гаї, і в теплиці, і в білих палатах.
Скажи мені, мій братику, королевий цвіте, за що Господь мене поставив цвітом на сім світі? Щоб я людей веселила, тих самих, що вбили мене і матір? Милосердний, святий Боже милий. І заплакала Лілея. А цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька Лілеї.